Так, так, так. Пошлю куди подалі сусідів. Якщо ще вони мені скажуть, піди но прибери вокруг своєї хати, там, де поросло вище мене лісом. Мені наплівать, да, хай гадюки всі водяться. Мені все одно, просто розумієте? Я той рік їм чи поза той рік прибрала. Но суть то в чому? А в двадцятому році вони зробили мені деяке зло. <coughs> А, прям нерви беруть, аж душить. Що я ледь а, в цьому світі вижила, так скажем, та хай подивляться, порадуються, що я таке розказую. Що мені потрібен був психотерапевт або психолог, але ніхто мені його не оплачував. А зараз вже через п'ять років біжать до мене, прибери, то зроби, пальцем показують. Не буде такого, не буде. Я не повинна робити те, що я не хочу, і буду робити те, що тільки я хочу. Розумієте? Нічого я не буду прибирати, це моя територія, розумієте? На моїй території, що хоче, то і буде. Не подобається, взяли і прибрали. І хтось може одне питання поставить мені, а чому ти не можеш підійти і сказати в очі, а тут по телефону? Знаєте? А вони лазять по всіх моїх аккаунтах, каналах, побачать. А хто не побачить, той один одному передасть. От і все, і буде знати. Так що хай до мене навіть не підходять. Я не то, що там обозльона, але не треба бути такими хитрими. Зробити мені таке зло. А, ну я сильна, так, я вижила, у мене є психологія, так, я теоретично мені повезло крупно, закінчувала, але все одно. Я знала, що мені робити, там арт-терапія, всі такі діла. Все одно вони хотіли мене морально і фізично вбити. Тому до мене ніяких претензій. І все. Що не хочу, я ніколи не буду робити. А що хочу, то я зроблю. А що їм потрібно, хай роблять собі самі.